Який має бути баланс ось цього там психологічного, не будемо називати це здоров'ям, але правильних якихось установок, які допомагають, та суто фізичних дій, в яких ти, ну, просто береш і щось зробиш.
Угу. Так. Угу. Угу. Клас. Щоб заробити гроші, треба суто фізичні дії. Ти можеш їх робити навіть коли у тебе щось не так з цим мисленням. Ну, ми живемо в капіталістичному світі. Для того, щоб жити, основне нам потрібно після здоров'я гроші. Це абсолютно нормально. Ти сказала, щоб бути щасливою, тобі з цим окей. Після цього ти сказала, що мені треба знати, де мені треба взяти і з ким мені треба спілкуватися. Але перед цим ти зробила найнеприємнішу річ, яку люди не хочуть робити. Це сісти і порахувати.
Скільки потрібно?
Скільки потрібно. Нехай це зараз не сумка Біркін, а сумка із Зари, тому що це зараз буде квартира. Оп, бачиш, забрала ніби у себе шматочок. Тобто ти визнала, що квартира мені буде зараз, ну, я хочу свою, та, я хочу цю безпеку, safe place.
Важливіше. Боже, я коли купила квартиру і робила ремонт, я взагалі жила на кефірі, розумієш?
Так. Так, о, розуміння, розуміння.
Ну, тобто я...
А знаєш, що я часто чую? Це теж фраза-маркер, яка вважається, що це мислення достатку, насправді це не так. Ну, що я собі не можу дозволити, я можу собі дозволити. Ну, що ти себе вмовляєш? Сядь і порахуй, чи ти можеш собі це дозволити. Це ніби така образа на весь світ. Я можу собі дозволити нові речі, сумку Біркін і так далі. А ти сіла і дуже спокійно, дуже раціонально, з холодною головою порахувала, що сумка зараз буде на Біркін, але у мене буде квартира. І потім ти сказала фундаментальні речі, що мені треба вивчити. Тобто ти не вважала, що ти знаєш все. А як правило, люди, які нічого не роблять, вони знають все. І ти сказала, де мені взяти ці гроші, бо вони ж всюди є, правда? І потім ти сказала, з ким мені треба спілкуватися. Оточення, найближче п'ять людей на тебе мають вплив. І навіть якщо це дуже близька людина, ти її дуже любиш, друг, подруга, мама і так далі, але вона буде це підтягувати вниз. Мені дуже подобається, як каже Мішель Обама, ну видертись вже нагору, а потім можете підтягнути тих. Але якщо ви будете тягнути їх за собою, то ви цього не зробите. Жорстоко? Так, але це правда. І ти просто формулу тільки що провела, що ти робила. І ти переходила, до речі, від мислення корпоративного співробітника на все підприємець, на свій бізнес. І оце просто, ну, це колосальна робота.